У справжніх козаків та берегинь перетворились студенти нашого університету. Навіть погода не завадила організувати козацькі забави просто неба на території студентського містечка неподалік другого та третього гуртожитків.
Наші студенти, ну, вони дуже часто беруть участь у різних заходах, спортивних, культурних. І тому е, і виникла така ідея, щоб е, наші студенти не йшли від своїх осель, своїх домівок, а позмагалися між собою, між різними факультетами.
Представлення команд, перетягування лин, виметання м'ячів, носіння води, підіймання гирі, показ музичних талантів – це ті завдання, в яких молоді франкові козаки мали довести, що вони найкращі. Оцінювало усі конкурси кваліфіковане журі.
Смачні і справжні козацькі, і всі дуже молодці. Всі в нас і отамани, і несе Галя воду, і все смачно. І огірочки, і помідорчики, і грибочки.
Як і годиться після бою, кожен козак має смачно та ситно поїсти. До дівочої частини конкурсу ліплення вареників долучились і хлопці.
Мама навчила. П'ять років. Коли був маленький, тоді почав.
Справжній козацький дух та дружня атмосфера – найкраща власну згуртованість продемонстрували студенти механіко-математичного факультету, які здобули перемогу. Тож тепер козацькі забави стануть доброю традицією для мешканців гуртожитків Львівського національного університету імені Івана Франка. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Franko TV.